Із лікарні Києва виписали частину цивільних жителів, яких Росія передала Україні під час обміну у форматі тисячу на тисячу. Майже всі виписані раніше жили й були засуджені за злочини в Росії, розповів Суспільному керівник організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий. І додав, що окрім медичної виписки у звільнених немає жодних документів. За міжнародним правом доля таких людей не може вирішуватися через обмін. Тему продовжить Дар'я Нематьян-Зоблобін.
Дед, тебя били электрошокером?
Да, два раза.
Цього чоловіка передали під час великого обміну полоненими за формулою тисячу на тисячу. Він за час ув'язнення у російській колонії пережив чотири інсульти. Зараз волонтери намагаються знайти його доньку, щоб доправити чоловіка до рідних. Коли людей везли на обмін, росіяни били їх струмом з електрошокера, а також під колінами замикали наручники. У такому стані вони їхали дванадцять годин, розповідає Олександр. Майже п'ятнадцять років тому він поїхав до Росії на заробітки. Відтоді й жив там. У Р Ф його двічі судили за крадіжки.
После освобождения тридцать первого мая две тысячи двадцать четвёртого года меня сразу забрали сотрудники полиции в ЦВИХ.
Что такое цвет?
Это центр временного содержания. Ну, рабы там. Угнетали, задевали человеческое.
Про те, що йде на обмін, не знав, адже офіційні представники центру не повідомили про це. Олександр розповідає, що просто здогадався через розмови конвоїрів. Із Тульської області, де перебував чоловік, його перевезли спершу до Москви, а потім вже на обмін. Він три дні перебував у лікарні, а згодом виписали. Рідних у Олександра немає, житла теж, планує повертатись у Харків.
Но нас там так не выкидывали, как здесь выкинули. Просто, ну, сказали, все, идите. Куда идите, там покажете медицинскую справку, вас завезут. Куда везти, куда ехать, куда что, как, ну, непонятно чего.
Наручники они специально передавливали, руки вот такие во. Вот подойдешь у него, спросишь, там, командир, отпусти наручники, ну глянь, рука, он спросит у тебя, какая рука, раз, вот так. Все, как бы к ним нельзя обращаться, нельзя.
Руслан познайомився з Олександром у центрі тимчасового тримання іноземців. Там він просидів п'ять місяців. Перед цим був за ґратами за нетверезе кермування. У Росії чоловікові пропонували отримати паспорт, проте він відмовився. Руслан народився на Сумщині. До повномасштабної війни їздив між двома країнами.
В Централе я сидел в Курске, они говорят, на войну пойдешь? Говорю, зачем она? Ну, чтобы, говорит, паспорт получил, у тебя родители здесь. Говорю, мне не нужен он.
Я говорю, домой.
Допомагав розвозити людей та шукати тимчасове житло голова правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий. Каже, це вперше, коли в обміні були ув'язнені за злочини на території Росії громадяни України. Перед випискою з лікарні до організації звернулись правоохоронці, щоб він допоміг поверненим.
Поселити тих, у кого немає куди їхати, де нема житла, житло вони втратили в зв'язку з тим, що або зруйноване в зв'язку з війною, або це тимчасово окуповані території. Ось їх, в принципі, в нас є де прихистки їх селити, але опять же таки, лише з документами туди беруть. Наші хлопці взагалі без документів. Тут зраду розганяти також не, не, не варто, тому що ну, тисячу людей привезли, і, і, і вони по всьому Києву, ці люди, і звісно, що, видать, не вистачає ні співробітників, ні волонтерів, які б могли б, значить, займатися цими питаннями.
Все це громадяни України. Всіми ними ми так чи інакше опікуємося і будемо опікуватись. Там, де в нас є певні неузгодженості між якби, нормативними актами, там підключаються волонтери, є власне кошти на те, щоб видати їм як кишенькові гроші, купити квитки, в кого є житло, відправити до місць проживання, в кого нема, забезпечити поки що тимчасове проживання і до того часу, поки вони не отримають відновлені документи.
Дар'я Неметян-Золбін, Павло Загорнян, Суспільне, Новини.